Вітаю! Сьогодні моя розповідь про опенька осіннього справжнього. Росте опеньок осінній з вересня до листопада, невеликими або досить великими групами. Зустріти його можна у листяних, мішаних та хвойних лісах, іноді в парках, садках. Найчастіше зустріти опеньки можна у старих лісах, де є багато старих пеньків, старих дерев та опалих гілок. Опеньок осінній – це паразитичний патогенний гриб. Поселяючись на деревині листяних, а іноді хвойних дерев, він викликає білу гниль деревини. Поширюється по деревині та від дерева до дерева при допомозі чорних довгих ризоморфів. Що це таке? Для опеньок характерно два типи міцелію або грибниці – первинна і вторинна. Вторинний міцелій є глибинний та поверхневий. Глибинний міцелій проникає всередину деревини, звідки отримує необхідні елементи живлення. А от поверхневий міцелій розростається на поверхні деревини. Він складається з широких товстостінних гіфів, ниток грибниці. Саме вони і утворюють жгутовидні утворення – ризоморфи. Грибниця опенька осіннього розвивається як в ґрунті, так і на поверхні коренів та у коренях вражених ними дерев. Плодові тіла опенька осіннього утворюються на поверхні відмерлих дерев, на пеньках, а часто і на відмерлих стовбурах. Шапинка плодового тіла опенька осіннього досягає від 2 до 15 см у діаметрі. У молодих плодових тіл напівкулястої форми, згодом стає плоскорозпростертої, іноді у центрі зберігається темніший горбик. В залежності від місця зростання, забарвлення шапинки може бути жовто-сіро-коричневуватим, рудувато-коричневим, навіть медово-жовтим. По краю шапинки зберігаються плівчасті залишки часткового покривала. Шкірка шапинки легко знімається. Пластинки дещо спускаються на ніжку. Вони спочатку білуваті, далі стають світло-бежевого або рожевувато-кремового кольору. Іноді на пластинках є плями від рожевого до коричневого кольору. Ніжка порівняно тонка, до 2,5 см у діаметрі, досягає висоти в середньому до 10 см. Ніжка щільна, з віком стає жорсткою. Вгорі дещо білувата, а біля основи кольору шапинки або темніша. На ніжці є білувате нестійке кільце. Опеньки осінні – їстивні гриби. В їжу вживають лише шапинки. М'якоть опеньок осінніх білувата, іноді злегка рожевувата. При розрізуванні на повітрі кольору не змінює, має невиразні запах та смак. Опеньки осінні можна вживати в їжу лише після 30-хвилинного відварювання, відвар необхідно вилити.
Опеньки осінні вживають в їжу як свіжими, так і маринованими та соленими. Але потрібно пам'ятати, що якщо опеньки осінні погано проварені або засолені холодним способом, можливі випадки харчових отруєнь. Вживати опеньки осінні в їжу тривалий час також не бажано. Щодо хімічного складу опеньок осінніх, то вони містять аскорбінову кислоту, вітаміни В2, В5, ПП, а також мідь, магній, цинк, калій, залізо, кальцій та фосфор. Гриби чинять антибактеріальну, протипухлинну, знеболювальну та заспокійливу дію. Але хімічний склад опеньок осінніх вивчений ще недостатньо. Не рекомендується вживати опеньки кожного дня на протязі тривалого часу. У деяких людей уже за кілька днів спостерігаються порушення у роботі печінки. Припускають, що причиною є мікродози певних речовин, які ще недостатньо вивчені. При їх накопиченні печінка і дає збої у своїй роботі. Отож, стравами з опеньок, які мають витончений горіховий присмак, не варто зловживати. Якщо на столі страви з опеньок є бажаними, то у природі колонії опеньок осінніх спричиняють масову загибель дерев. У зону ризику враження опеньками осінніми потрапляють в першу чергу зрілі дерева. Тож, напевно, не варто радіти тому, що у вашому садку з'явилися опеньки. Це може призвести до втрати цінних для вас дерев. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.